Пане Микито, до вас запитання. От ви сказали, що і ваші, зокрема, вашій партії, яка є, по суті, монобільшістю, були депутати, які намагалися захистити церкву Московського патріархату. Ну, давайте назвати речі своїми іменами. І, зокрема, таким хедлайнером цього всього процесу, ну, принаймні медійно, був Артем Дмитрук, доволі молода людина. От я хочу на цьому заакцентуватися, одесит, дев'яносто третього року він народження, тобто людина, яка вже народилася в незалежній Україні, і, ну, очевидно, в нього мало би бути трошки менше якихось тих сантиментів до Радянського Союзу і церкви цього, яка, яка власне, була утворена у Радянському Союзі як один, як один з елементів керування цією великою червоною терористичною машиною. Він взагалі про що, Дмитрук? За кого він? Тому що він заявляє, що ми, мовляв, працюємо на руку Путіна. Якщо не помиляюсь, навіть з трибуни Верховної Ради він про це сказав. Ну, є таке його повідомлення, мовляв, тепер він буде захищати і далі захищати православних. Ну, знаєте, на е, якийсь сьогодні шістсот другий день повномасштабного чи шістсот третій день повномасштабного вторгнення Російської Федерації, переживати, що ми, українці, якимось чином розгніваємо Путіна, ну, це щонайменше якось так, знаєте, вже, ну, так, знаєте, по-дебільному, як, вибачте, вибачте за, за цей сленг.
Ну, дивіться, по-перше, Артем Дмитрук, він вже давно не є членом нашої е, фракції. Е, по-друге, якщо ви звернете увагу на е, перелік по прізвищах, то ви побачите, що люди, які е, ну, до останнього е, боролися за захист інтересів однієї конкретної церкви. До речі, цікаво, чому це вона так е, нервує. Бо вони ж кажуть, що вони розірвали всі стосунки з е, московським патріархатом, так, так званим. То чому тоді так нервувати, <laughs> якщо це правда? Ну, а, але повертаючись до вашого запитання. Так от, якщо ви подивитесь, то це люди з тих регіонів, які найбільш е, з Московщини. Це Південь, це Буковина, це Бесарабія. Е, і е, статистика ця, звичайно, має нас е, всіх е, ну, мобілізовувати. Ми всі абсолютно свідомо до цього ставимось, і ми, як українські політики, і, повірте, значить, наші компетентні органи. У нас є важкі регіони, там треба працювати. Нам всім спільно, одним фронтом, і громадянам, і політикам, і спецслужбам, і е, Українській греко-католицькій церкві, і Православній церкві України, і України. І я переконаний, що е, ми цю ситуацію переламаємо. І там також. Але поки що, на жаль, вплив е, значить, от цієї церкви, яка каже, що вона незалежна від Москви, залишається в тих регіонах е, доволі сильним. З цим треба працювати.
Пані Оксана, до вас запитання. Ну, ви так завжди, ну, доволі радикально, можна сказати, висловлювалися стосовно того, що є сили в українському політикумі, які захищають московський патріархат. От сьогодні ми такий мали, по суті, перепис, та, на вашу думку, яким чином українське і суспільство, і українське законодавство, адже ми розуміємо, що ми все одно мусимо діяти в межах чинних законів, а в майбутньому ми маємо реагувати на цих людей, які захищають, незважаючи ні на що, московський патріархат на території нашої держави. Я погоджуюся з паном Микитою Потураєвим, що, ну, той самий Дмитрук родом з Одеси, але та сама Одеса зараз чи не найбільше потерпає від е, е, захисників, в лапках, захисників усього руського і православного. Звук.
Я також переконана, що в час війни особливо вже церемонитися з агентами Еф Ес Бе у рясах не можна. За роки відновлення української державності ми і так дуже багато їм преференцій надали. Це і елітні землі, монастирі наші, святині. І ми маємо дуже багато доказів того, що насправді саме представники цієї псевдоцеркви, тому що переважно, якщо священники не хочуть відкрити храм сьогодні для того, щоб поховати українського воїна, таке ми бачимо і на Вінниччині, і інших місцях, то хіба це священники? Ні, це посіпаки окупанта. А як розмовляти з терористами? Ну точно їх потрібно карати тим, що вони повинні мати повністю власне, гідне покарання за те, що вони чинять. Крім кримінальних проваджень, а нам треба максимально, до речі, крім цього законопроекту, я переконана, що нам треба рухатися далі і голосувати законопроект Служби безпеки, для того, щоб вона мала теж повноваження швидко реагувати на тих, хто має кримінальні провадження і буде засуджений. І е, нам потрібно перех... Констанкевич є законопроект про переходи для того, щоб вони швидше відбувалися. Тобто це такий, знаєте, пакет законопроектів, і не потрібно думати нам про те, що е, нас засудить суспільство або суспільство не перейде. Є добрі приклади того, коли парламент приймає дуже рішучі законопроекти, аргументує їх, чітко пояснює, і вони спрацьовують. А ті політики сьогодні дійсно, які багато розказують, які вони, е, які вони за майбутнє, ми бачимо все ж таки всередині їхнє то певне комуністичне виховання, виховання, коли вони дозволяють собою маніпулювати, І тут явно не йдеться про е, церкву. Це приклади, власне, того, як е, люди е, мають такі, знаєте, промиті мізки і е, намагаються захистити те, чого не варто захищати в Україні. Тому що якщо е, ми не зробимо щось з цією терористичною сектою, яка називається Російська Православна Церква, не українська, а російська, вони й далі будуть робити все можливе для того, щоб маніпулювати українцями в час війни, що вони робили останні роки. Тому я переконана, що треба, знаєте, пухлину треба ліквідовувати, відрізати, і щоб вона не давала метастаз, і не боятися цього.
Ну, ми маємо такий конкретний кейс. Е, е, ну, я не розумію, для чого він це робить, ховаючи е, там будь-які свої майбутні політичні амбіції, але чорт з ним, ну, можливо, і добре. Артем Дмитрук, який захищає цей московський патріархат, і там, ну, і його якісь е, посіпаки умовні, або, або навпаки, він чийсь посіпака і просто виконує чи, чиюсь роль. От, от яка в них логіка? Як ви думаєте, що далі з цими людьми робити? От виходить Артем Дмитрук на трибуну Верховної Ради і каже, нам треба захистити московський патріархат, щоб Путін, е, щоб Путін, щоб що Путін не зробив, та? <laughs> Ну, це ж, це ж не зрозуміло, вже все зробив.
Власне.
А в нас є люди, які відверто з трибуни Верховної... І в нас при цьому Верховна Рада має засекречені засідання, що найцікавіше, з такими персонажами всередині, е, під куполом, які знаходяться. Це також для мене дуже дивна історія. От що з такими людьми робити, на ваш погляд?
Ну, на мій погляд, тут є дійсно складна ситуація, тому що юридично вони нічого не порушують. Юридично вони не є зрадниками, вони є законно обраними народними обранцями і так далі. Тому мені здається, що отут вже ми е, десь заходимо на те поле, де, можливо, потрібні, скажімо, заходи не з боку держави. Держава не може порушувати закон, навіть коли очевидно, що все ж таки це було б необхідно в національних інтересах. Але, вибачайте, крім держави є суспільство, є нація. От, е, ну я не буду там казати про самі крайні варіанти, там, наприклад, про те, що був колись такий Бузина. Ну, але, е, зрештою, згадаємо все ж таки більш лайтові речі. Е, наприклад, ту саму сміттєву люстрацію, яка свого часу дозволила дуже значною мірою очистити політику набагато швидше, ніж це можна було зробити, е, скажімо, традиційними бюрократичними способами. Мені здається, що отут багато залежить саме від нас з вами, від суспільства, наскільки ми будемо толерувати наявність таких персонажів. А до, але, до речі, я, на жаль, змушений не погодитись в тому, що вони ховають свою політичну кар'єру. Тут є нюанс. В нас нікуди не дівся колишній електорат О Пе Зе Же.
І в мене інколи е, вже складається враження, що взагалі вже пішов ніби як кастинг за те, а хто цей електорат потім. Ну, зрозуміло, що військовий стан не назавжди. І в мирній демократичній Україні, на жаль, знову повилазить вся ця наволоч, вона нікуди не зникне, вони формально не будуть нічого порушувати, вони формально не будуть за Росію, вони будуть просто за таку Україну, яка по факту під Росією. От, але, але вони не перейдуть ніде оцих юридичних червоних ліній, і вони знов вилізуть. І мені здається інколи, що той самий, вибачте мене, підполковник уральних військ, уклоніст Арестович, от він вже наразі за, за, зараз саме змагається за те, щоб потім очолити такий список. Ну от ще пара кандидатів явно з'явилась на цьому засіданні. Тобто те, те, що нам з вами зараз абсолютно правильно видається зрадою національних інтересів, ще може бути потім їхнім козирем на виборах. Так, вони не претендуватимуть на владу в країні, це вже неможливо. Але на роль опозиції, яка збере оті от там десять-дванадцять відсотків голосів упоротої вати, ми ж цю вату, вибачте, нікуди не депортуємо, вона ж собі просто тут тихенько сидить весь цей час. Тому я гадаю, що ми, на жаль, цих людей ще побачимо.
І це насправді ще більш небезпечно, ось ця річ, про яку ви кажете, тому що нібито й нічого вони не переходять юридичні межі, але роблять дуже багато шкоди для держави. І тим самим ми ніяк не реагуючи на них законно, так би мовити, тобто, тому що за певні заяви, певно, мала б бути якась реакція влади. Але тут, ну, це така, знаєте, вічна тема, тому що де межа демократії, але з іншого боку, ці люди дійсно вони мають відповідь от, от в цих лідерах.
Ні, ну тут тонкий нюанс. Давайте все ж таки, вибачте, не будемо... Я чудово розумію, але, на мою думку, вони мають отримати відповідь знизу від нас з вами. Тому от давайте не переходити одну важливу межу. Давайте не вимагати від влади незаконних дій. Бо, не дай Боже, звикне, потім якраз самі не знатимемо, що з цим робити. От давайте все ж таки так, влада обмежена рамками закону, на жаль, вона інколи не може зробити навіть ті речі, які, ну, видаються очевидними, що треба зробити. Ну, для цього ми є. А далі вже в суді будемо доводити, що ми діяли в стані крайньої необхідності в державних інтересах. І я гадаю, що в багатьох випадках суд це почує.
До речі, цікаво, насправді, як поки що не відреагував, а як відреагує, чи відреагує найближчим часом, власне, і Арестович на цей закон. Я, я тільки що в Фейсбук його перевірив, треба сьогодні буде послухати вечірні ефіри. Це, це буде хороший маркер, насправді, пане Євген.